Всім привіт! В минулому відео ми розглянули структуру паттерну ECS, а в цьому відео ми розглянемо фреймворк default ECS, розглянемо, як його встановити в проект та почати на практиці використовувати паттерн ECS для реалізації функціоналу вашої гри. Entity Component System, скорочено ECS, це популярний паттерн проєктування в розробці програмного забезпечення, який використовується для управління складними системами, такими як відеоігри або графічні програми. Цей паттерн представляє собою спосіб організації коду, який робить його більш модульним, розширюваним та ефективним. І як наслідок проект отримує буст в продуктивності. ECS складається з таких основних частин, як сутності, які мають лише ідентифікатор і є контейнером для компонентів, компоненти – це структури або класи, які зберігають лише дані, системи – це класи, що містять всю виконувану логіку. Всі вони існують в ECS World. ECS підходить для розробки будь-яких ігор і активно використовується в багатьох великих проектах, наприклад, Dragon Siege або Raid Shadow Legends. Загалом, паттерн ECS представляє собою потужний інструмент для проектування та розробки складних систем, забезпечуючи ефективне управління даними, легкість розробки та високу продуктивність системи. Всі файли проекту ви знайдете в моєму телеграмі, також буду вдячний за підписку і вподобайку. Це мотивує на випуск нових відео, а надати фінансову мотивацію можна за посиланням в описі. Погнали кодить! Щоб встановити default ECS у ваш проект, потрібно спочатку встановити пакетний менеджер Nuget. Для цього переходимо на його сторінку на GitHub. В описі знаходимо пункт із встановленням, копіюємо посилання, переходимо в нашому проєкті в Package Manager, натискаємо Додати через Git і чекаємо встановлення. Наступним кроком буде встановлення default ECS. Відкриваємо Nuget, пишемо в пошуку default ECS, натискаємо Install і чекаємо встановлення. Установку завершено. Щоб краще зрозуміти принцип роботи default ECS, побудуємо спрощену реалізацію без зайвих абстракцій та додаткових плагінів. А в другій частині підійдемо до реалізації більш серйозно. Для зручності побудуємо початкову структуру папок та базові скрипти. Реалізуємо точку входу, клас ECS Bootstrapper. Оголосимо статичну властивість World та три поля списків систем.
В методі Awake створимо новий world та проведемо ініціалізацію для наших наборів систем. Тут в кожному наборі системи будуть оголошені та розділені на режими роботи. Далі нам потрібно викликати відповідний набір систем у відповідних методах для їх виконання. І не забуваємо знищити world в кінці роботи. Розглянемо детальніше ініціалізацію систем. Інтерфейс iSystem є головним для всіх систем. Ми використали для ініціалізації клас Sequential System. В цьому випадку всі оголошені системи будуть виконані в послідовному порядку. Якщо використати Parallel System, то системи виконуються паралельно. Також можна використати Action System. В такому випадку буде створено систему для виконання заданої спеціальної дії, яка буде викликатись під час кожного оновлення. На цьому моменті ми закінчили з Bootstrapper і переходимо до створення системи. Для прикладу ми створимо систему, яка буде просто обертати об'єкт. Створимо компонент, який ми будемо обробляти. Створимо клас RotationSystem. Далі нам потрібно унаслідувати його від абстрактного класу AEntitySetSystem. В конструктор ми передаємо світ, за допомогою якого проводимо фільтрування Entity, які будемо обробляти. А в перевизначеному методі update ми виконаємо потрібну нам логіку, тобто обертання об'єкта. Розберемо детальну структуру системи. Ми успадкувалися від класу AEntitySetSystem. Це базовий клас для створення систем. Конструктор ми передаємо world, а також ми можемо туди передати все, що нам знадобиться для роботи системи. Щоб правильно обробити дані в компонентах, потрібно налаштувати фільтр, для яких саме Entity нам потрібно робити обрахунки. GetEntities – це початкова точка для запиту. За допомогою with ми вибираємо Entity, які містять відповідний компонент. За допомогою without ми вказуємо, яких компонентів не повинно бути на потрібному нам Entity. Якщо на Entity повинен бути один із декількох компонентів, то ми використаємо with either разом з or. Or може бути декілька. І так само, якщо повинен бути відсутній хоча б один компонент, without either разом з or. Також можна додати умову додавання, оновлення або видалення певного компоненту до Entity. Частіше за все ви будете використовувати with та without, трохи рідше with either та without either, а інше лише для специфічних завдань.
Фільтр завершується за допомогою isset, який є базовим. Isset означає, що його вміст кешується для швидкого доступу та автоматично оновлюється, коли ви змінюєте склад компонентів сутності. Окрім isset, є ще й інші варіанти завершення запиту. Вони надають специфічну поведінку, але на практиці я їх не використовував. Якщо цікаво, можете розглянути самостійно в документації на GitHub. За допомогою такого фільтру можна отримати Entity не лише для системи, а й в будь-якому місці коду. Але це важка операція, тому її варто виконувати в методах ініціалізації. Наприклад, якщо в нашій системі потрібно отримати якісь дані від іншого набору Entity, то ми можемо взяти World та отримати потрібний набір Entity прямо у конструкторі нашої системи. Далі в методі update ми можемо перебирати набір Entity та брати потрібні компоненти. Перейдемо до самого методу update. Перше значення — це timeDeltaTime, який ми передаємо в bootstrapper при ініціалізації системи. А друге — це Entity, який підійшов по фільтру. Зверніть увагу, що якщо під наш фільтр підходить більше одного Entity, то система і метод update виконається для кожного з цих Entity окремо, а вам не потрібно вручну обробляти кожен відфільтрований набір. В методі update, щоб обробити дані в компоненті, потрібно спочатку взяти його з Entity. Якщо з компоненту потрібно лише отримати дані, то можна просто взяти компонент. Але якщо потрібно ще й записати нові дані в компонент, то його потрібно брати по посиланню за допомогою ключового слова ref, так як наші компоненти — це структури. Ну а далі робите всі ваші обрахунки. Крім реалізації систем за допомогою класу AEntitySetSystem, є ще два варіанти, такі як AComponentSystem, це базовий клас для створення систем, які оновлюються на основі конкретного типу компонента з певного світу, та клас AEntityMultimapSystem. Це базовий клас для створення систем, які оновлюють задану Entity Multimap. Вони підходять для виконання специфічних завдань. Детальніше з ними можете познайомитися в документації. Перейдемо до створення Entity. Реалізуємо MonoBehaviour клас, в якому в методі start створимо Entity з потрібним набором нам компонентів. Цей спосіб підходить для створення примітивних рантаймових Entity десь в системах, але для прикладу підійде. Зазвичай для створення основних ігрових сутностей створюються обгортки, через які зручно додавати компоненти на сутності при її побудові. Одну із таких ми розглянемо далі.
Повернемось до нашої сутності. За допомогою World методом createEntity ми створюємо нову сутність. Далі в нас є два варіанти, як додати до неї компонент. Перший — це створити компонент, прокинути в нього потрібні дані та додати його до Entity за допомогою методу set, передавши в параметрах створений компонент. Другий — це одразу додати пустий компонент на сутність, передавши сам тип компонента за допомогою методу set, потім считати його з сутності і записати туди потрібні значення. Перший більш підходить для навішування компонента з даними, а другий, якщо на сутність потрібно просто навісити пустий компонент. Тепер переглянемо результат роботи того, що ми тут написали. Для початку додаємо на сцену скрипт Bootstrapper. Далі накидаємо скрипт PlayerEntity на префаб танку гравця та прокинемо у нього потрібні залежності. Запускаємо проект. Бачимо, що наша система почала відпрацьовувати, тому що танк гравця почав крутитись, а в самому скрипті PlayerEntity ми не писали ніякої логіки. Продублюємо префаби і запустимо проект. Тепер усі об'єкти обробляються однією системою і крутяться. Додамо параметр швидкості обертання. Спочатку створимо компонент RotationSpeedComponent з відповідним параметром. Далі додамо цей компонент до нашого Entity. Розширимо систему з використанням компоненту швидкості обертання. Далі встановлюємо швидкість в інспекторі і запускаємо проект. Як результат, кожен об'єкт повертається з власною швидкістю, яку ми вказали. Якщо ви вже вирішили використовувати ECS у своїх проектах, то я думаю, ви вже знайомі з плагінами для впровадження залежностей. Їх ми розглядали в попередніх відео на каналі. Їх використання дещо спрощує будування архітектури проекту, тому ми їх також використаємо. Встановимо Zenject за допомогою Package Manager. Наступним кроком ми перенесемо створення World та ініціалізацію систем в інсталери. Створюємо ECS Installer, ініціалізуємо світ. На світ за необхідності можна додати компоненти, як і на Entity, наприклад, якщо потрібно якісь загальні дані в легкому доступі. Далі біндимо створений World.
Далі створимо System Installer. В нього інжектимо World. Ініціалізуємо системи так, як ми це вже робили. Тепер нам потрібно реалізувати виклик методу update для наших систем. Так як ми використовуємо Zenject, використаємо для цього його методи. Створимо відповідні класи. Для класу SystemUpdater унаслідуємось від інтерфейсів ITickable і IDisposable. Реалізуємо відповідні методи та створимо конструктор, у який передамо загальний інтерфейс для систем ISystem. Сюди також можна буде передати state-машину, за допомогою якої ми будемо зупиняти оновлення систем, наприклад, коли будемо ставити гру на паузу. Реалізуємо подібну систему для двох інших апдейтерів, унаслідуючись від інтерфейсів iFixedTickable та iLateTickable. Допишемо наш інсталер, додавши ініціалізацію та binding наших апдейтерів. Далі створюємо на сцені scene context та додаємо до нього наші інсталери. Не забуваємо видалити наш попередній bootstrapper. Щоб перевірити, чи все працює, нам потрібно відредагувати скрипт, в якому ми створюємо Entity. Для цього нам потрібно заінжектити туди World, який ми створили, та використати його для створення Entity. Запускаємо і бачимо, що все працює як і раніше. Реалізуємо більш зручний метод для створення Entity. Він дасть нам змогу зручніше навішувати компоненти на Entity без постійного переписування кожного класу, де буде потрібно той же компонент. Реалізуємо три класи: ABaseAdapter, EntityBase та EntityBaseComponent. ABaseAdapter – це абстрактний клас з методом install, який приймає World та Entity. Він дасть нам змогу додавати компоненти на Entity як окремі елементи, так як ми додаємо компоненти на GameObject. В класі EntityBaseComponent наслідуємося від ABaseAdapter та реалізуємо метод install. Використовуючи generic тип, ми можемо додавати будь-який компонент на наш Entity.
Клас EntityBase буде створювати Entity та брати всі наші адаптери і навішувати відповідні компоненти на створений Entity. Нам залишається створити bootstrapper, який буде запускати цей процес створення Entity. Клас Entity Bootstrapper інжектить World, і коли ми будемо включати об'єкт на сцені, буде створюватися відповідна сутність, а при виключенні буде знищуватись. Наприклад, коли ми беремо об'єкт з пулу, він включається на сцені. Entity створюється і починає оброблятися системами. А коли повернемо об'єкт в пул, то Entity знищиться і оброблятися не буде. Останнім кроком залишається створити адаптер для кожного компоненту, на який нам потрібно, щоб був на сутності. Реалізуємо адаптер для компоненту PlayerTag. Унаслідуємось від Entity Base Component, а тип вкажемо як PlayerTagComponent. Якщо компонент не вимагає ніяких даних, то більше нічого не потрібно. Реалізуємо адаптер для компоненту Transform. Тут все те саме, але нам потрібно передати Transform в наш компонент. Для цього потрібно перевизначити метод install, взяти потрібний компонент з Entity по посиланню та встановити туди всі потрібні дані. Ви можете із інспектора передати або сам Transform та призначити його в компонент, або, як в моєму варіанті, серіалізувати сам Transform компонент і передавати весь компонент. Якщо там буде полів більше, ніж одне, цей варіант буде зручніший. Створимо адаптер для швидкості обертання та передамо туди значення напряму, а не через пресет, як в Transform адаптері. З кодом на цьому все. Перейдемо в Editor і зберемо наш Entity як конструктор. Відкриваємо префаб, видаляємо старий скрипт для створення Entity, накидуємо Entity Bootstrapper та Entity Base. В Entity Bootstrapper передаємо Entity Base, додаємо потрібні адаптери та додаємо їх у список в Entity Base. На сцені змінимо значення швидкостей для кожного префабу. Запускаємо сцену і бачимо, що все працює як і повинно. Виберемо один префаб і подивимось, як міняється значення його повороту. Вимкнемо префаб, значення повороту більше не міняється. Включаємо знову, і він продовжує обертання. Ремарка. Коли ви працюєте в ECS, то ви думаєте у даних, і у вас є три типи даних: це статичні, runtime дані та config дані.
Перші ніколи не змінюються, другі являють собою ігрову логіку, а останні відповідають за налаштування користувача, дані балансу та інші умови, що змінюються від сесії до сесії. В нашому випадку статичні — це якісь константи, тут ми їх не використовували. Runtime дані — це дані, які ми постійно змінювали, наприклад, кут повороту для трансформу. Config дані — це дані, які можуть бути у скріптиблах або, як у нашому випадку, швидкість повороту, яку ми встановили в інспекторі. Але якщо б нам довелося змінювати швидкість, наприклад, коли на гравця падає якийсь ефект, то нам потрібно було б створити окреме поле, яке б мінялося відносно наших потреб, і воно б уже відносилося до runtime даних. Як мінусом, так і плюсом в default ECS є те, що із коробки не представлено рішення для взаємодії з MonoBehaviour класами та об'єктами на сцені. Для новачків це мінус, а от для серйозних девів це можливість придумати своє рішення, яке буде задовольняти саме їх потреби. Фреймворк Default ECS містить ще багато корисного функціоналу, про який можна довго говорити. Але основною ціллю відео є детально ознайомитися з тим, з чого почати використання фреймворку та паттерну ECS. Ідеї для нових відео ви можете писати в коментарях, файли проекту ви зможете знайти в моєму Telegram-каналі, на який посилання в описі. Якщо сподобалося, став лайк і підписуйся, буде багато цікавого по Unity. Підтримай український YouTube та ЗСУ. Підтримати канал фінансово можна за посиланням в описі. На цьому все.